В цій годині за цю інформацію разом з нами буде відповідати Taras Zahorodniy, політолог. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну давайте розпочнемо з вами бесіду з кореспонденції, з листа, який прийшов з Сполучених Штатів Америки. Прийшов він до України, до української влади. Думки розділилися на зраду і не зраду стосовно цього листа, тому що він прийшов навздогін після того, як президент України Володимир Зеленський з'їздив до, з візитом до Сполучених Штатів Америки і, мовляв, зрада полягає в тому, що навздогін цього листа прислали і не все так, значить, добре пройшло. Ну, є, це, це одна теорія, я просто мушу озвучити. Давайте розбиратися, чому він прийшов після, і ем, в цьому листі, в принципі, там реформи, про які, які в нас завжди на слуху, особливо судова реформа, яка вже не те, що назріла, а й перезріла. Але терміни виконання всіх дуже непокоять, тому що судову реформу, там навіть якщо довгострокові є терміни півтора роки, все рівно це дуже важко зробити. Можливо це зробити чи ні?
Ну, дивіться, у мене, коли я почитав той лист, було багато питань теж до змісту. Так, ну, я, наприклад, не погоджуюсь з пунктом, що потрібно в Укроборонпромі там додаткові наглядові ради і так далі. Укроборонпром повинен бути ліквідований прямо зараз, тому що це абсолютно неефективна структура, немає менеджменту, який може організувати те, що потрібно. Структурні підрозділи Укроборонпрому повинні працювати окремо над замовленнями Міністерства оборони. Наприклад, Коростельову, Скабелуч не потрібно розповідати, що треба робити і як. Тобто цей пункт повинен бути отак от вирішений. Тому що ми побачили, що різного роду реформатори в лапках, там Гусєв, Мілованов, вони абсолютно недієздатні, тільки завалили роботу, і це коштувало життя нашим воїнам. Гусєв рік брехав нації та президенту, що на тисяч... є дрони на тисячу кілометрів. Далі,
Давайте нагадаємо просто людям, хто не знає, хто такий Гусєв.
ну, колишній голова Укроборонпрому, так?
Укроборонпрому.
Дивіться, що мене ще в цьому листі, ну, здивувало, ну, наприклад, там, що там голова ес бе у повинен там призначатися відповідно до якихось політичних е, обстановки в світі. Це, це, це про що взагалі йдеться? Хто це взагалі писав? У мене підозра, що це писалося все ж таки не Сполучених Штатів Америки. Що значить голова ес бе у відповідно повинен призначатися до якихось речей? Голова ес бе у – це спеціаліст, який е, е, повинен знищувати ворогів, і він це робить успішно. Знищувати там от Московського патріархат нещодавно там ганяють по всій країні, то вони зброєю торгують, то вони різних працюють як навідники і так далі.
Колаборантські дії вчиняють. Ну,
Да, мене не зрозуміло, з ким Україна повинна радитись стосовно того, кого призначати і як призначати. При всій повазі до наших західних партнерів, ну це все ж таки суверенітет України. І ми не повинні розуміти, що не завжди, не у всіх західних країн збігаються інтереси щодо України. Ми повинні це чітко і ясно собі уявляти. У С Б У тим більше демонструє, що шістдесят п'ять відсотків довіри, яку вони здобули після армії, це якраз от робота після приходу нового керівництва. І тому мене дивує, що там взагалі написано. Щодо позбавлення, реформування С Б У та інших органів, ну там погоджуюсь, воно давно вже перезріло, але це питання парламенту. Стосовно судової реформи, все інше. Я взагалі і антикорупційних органів. Я об'єктивно ставлюся до світу. Я хочу бачити взагалі аудит того, що зроблено. Тому що давайте ще надамо більше того, що є, так? На питання, що зроблено за вісім років, наприклад. Коли там написано, що давайте ще більше незалежності НАБУ і САПу. А мене питання, а хто буде відповідати за справу Злочевського? Злочевського фактично відпустили, йому спіймали на хабарі, у нього було питання конфіскація його майна на мільярд доларів. Там фактично він відкупився, де, скільки там, десять відсотків, як він сказав, там, на, на, на армію, так? Отримав юридичну е, е, очистку, фактично, бо не можна порушувати кримінальні справи. І ВАКС, антикорупційна вертикаль, засекретив цю справу. Це що таке було? Не від... Якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, це невідворотність покарання, а не відкупитися від покарання. Тому ми повинні сідати теж з нашими партнерами і дивитися, і проводити аудит, що зроблено, а що не зроблено. Тому що коли там давайте ще без аудиту і помилки, які були, давайте щось робити, ну у мене теж питання стосовно цього виникає. Тим більше ні для кого не таємниця, що антикорупційні органи співпрацюють з західними країнами. Ну давайте тоді сідати і дивитися, що зроблено. Те саме по судовій реформі, це повертаючись до початку нашої розмови. А що зроблено, що вийшло, що не вийшло. Ну от, антикорупційний суд – це результат е, судової реформи чи не результат судової реформи? Обирали там судді, так? Обирали це, ну, ще ж всіх ж перевірили. ВАКС приймає оце дивне рішення стосовно Злочевського і закриває, засекречується справу. Це що, нова судова практика у нас? Як це ви засекречуєте справу, яка не має стосунку до державної таємниці? Це чисто корупційна справа. Тому ми повинні, якщо ми хочемо боротися з корупцією, в тому числі, об'єктивно ставитись до всього, і не все, що приходить і нам говорить, воно в дійсності має стосунок до реальності.
Тим більше я категорично проти, коли нам починають говорити, що це прив'язується до е, е, військової допомоги.
Ні, ну це більше до, не до військової, а до фінансових виплат.
До, ну, до фінансової в тому числі. Послухайте, якщо говорити про військову допомогу, все контролюється. Тому що це вкиди, що Україна щось розбазарює зброї, все продала на західні ринки, це ще справа минулих вкидів ще всередині минулого літа, я пам'ятаю, цю качали тему, нічого, все американці контролюють і так далі. Далі, щодо контролю фінансової допомоги, абсолютно з ними погоджуюся, але в мене питання, <laughs> так це ж робота антикорупційних органів. Оце робота антикорупційних органів, і тому ми знову повертаємось до от конкретних результатів, які ми повинні досягнути в тому числі. Тому що листи можуть бути з різними метою на, надіслані, невідомо, хто це взагалі є. Тобто список дуже еклектичний, щоб ви розуміли. Він дуже еклектичний, особливо от пункт по ес бе у мене <laughs> взагалі здивував. Ну як це ви контррозвідувальну діяльність, з ким ми повинні погоджувати? Як знищувати повинні? Що ви вказівки будете тим спеціалістам, спецпідрозділам, там чотири тисячі, які воюють на фронті, розповідати, як нищити ворога, чи хто повинен це контролювати? Це повинна контролювати тільки Україна. Тому я хотіла, щоб ми теж серйозно говорили з партнерами, провели аудит стосовно всього, що є. Ну, наприклад, у нас є НАЗК, антикорупційна вертикаль, антикорупційна вертикаль. У мене питання, що це за санкційні списки, які НАЗК публікує? Воно ж не має ніякої юридичної сили. Що це за санкційні списки? Але ж хто ж займається цим питанням? Комусь платиться гроші, і це не є функцією НАЗК займатися і створювати санкційні списки. Я уважно перечитав закон. А це що? Це перевитрати державних грошей. Тому що хтось сидить і замість того, щоб займатися, в тому числі декларацією чиновників, тому що для правоохоронних органів немає значення, чи закрити, чи відкрити декларації, коли вони говорять, що, що їм щось заважає. Нічого вам не заважає для того, щоб робити свою роботу. Тому ми повинні дивитися на всі ці речі, об'єктивно підходити. А не знаєте, не є там зауваження, якими я погоджуюся, з деякими я не погоджуюсь, тому що якщо ми пройшли певний етап реформування, ну, наприклад, суддівської системи, це, вона вже вісім років триває, тоді треба робити аудит, в тому числі, що зроблено, що не зроблено. От ми з чого повинні виходити.
Ну, ви сказали правильно, що має бути невідворотність покарання. На жаль, в нас це зараз сприймається крізь призму того, що просто зловили когось на гарячому, відправили в кращому випадку в відставку цю людину, а в гіршому випадку взагалі перевели просто на іншу посаду.
А от
І все.
так, а, а питання таке, почекайте, так а вже створення антикорупційна вертикаль.
Ну, є НАБУ, САП, є Вищий антикорупційний суд. Так а чим вони займаються? Якщо, звичайно, що чиновники хочуть когось перевести, це зрозуміло. Але ж для цього і існує правоохоронні органи, які не повинні цього дозволяти робити. Так?
Так.
От. Ну, добре, я сьогодні побачив, що там, чи вчора було повідомлення, що НАБУ нарешті почало розслідування справи по е, пану Шурмі, який там щось там його родичі там говорять, що да.
Зелена енергетика на
Отут, от, отут не цікаво, який буде вирок. Отут достатньо проста в дійсності справа. Чому? Тому що там чітко є. Ну, знаєте, це як от ми, електрика ж, вона не передається по повітрю, вона передається теж по е, лічильниках. Є лічильник, умовно кажучи, як в будинку ви сплачуєте рахунки. Mm-hmm. Є лічильник, ви платите. Немає лічильнику, ви не платите, тому що там показники не збігаються. Якщо там буде в дійсності не поступала електроенергія, наприклад, з окупованої території в українську систему, а їм виплачувались гроші, то справа достатня, ну, реально місяць, може, два роботи. Ти проводиш виїмку, далі дивишся, були лічильники, не були лічильники, хто підписував, які рішення приймали, і йдеш по ланцюгу, і далі виходиш на цю справу. Мені дуже цікаво, чим закінчиться ця справа. Чи не закінчиться вона? Оцей, це теж, до речі, не вперше я вже бачу, коли якісь корупціонери, чи яким погрожує обвинувачення, платять якісь гроші, як вони говорять, фонд Зе Ес У, і їх відпускають.
відкуповується.
Це... А це та сама, це та сама схема, це фактично від, не порушується от принцип невідворотності покарання. Вони повинні розуміти, корупціонер повинен бачити, що за корупційний злочин він потрапляє в тюрму, і весь ланцюг, який там, його співробі... хто з ним співробітниця, теж отримує покарання. Тому що ми повинні розуміти, як тільки підуть такі крупні справи, оця система кругової поруки, вона почне руйнуватися. Тому що вони, знаєте, це, знаєте, як щури, знаєте, отак одного витягнеш, там підсвітиш, і воно почне розбігатися. І ми на це повинні наполягати. А от справа от Злочевського – це конкретний був злочин. Була конкретна хабар, але ми тут бачимо цікаву політику. Та при тому, що він не чиновник, він бізнесмен, який має величезний статки.
Ну, у нас таких справ, коли був хабар, на хабарництві, на корупції, і, і де вони всі? Максимум, я ж кажу, відсторонені, а мінімум переведені на іншу посаду.
А от, а ви а ви а от ви правильно запитали. А, ні, а, ні, почекайте, переведені, це питання, це правоохоронні органи, правоохоронні органи повинні саджати, якщо є докази.
Ну, та...
Всі умови в дійсності створені. Це і, знову-таки, суд, просили суд, зробили суд.
Е, добирали туди окремо суддів? Добирали. Ну, от питання, а чому не працює? От дивіться, скільки тягнуться там справи Мартиненка, Насірова і всіх інших.
Ой, про ці вже взагалі всі забули. Хто ти?
Ні, а так не можна.
Ні, ну,
А от ми не повинні забувати, ми повинні запитувати. Я буду запитувати, ви повинні запитувати. Тому що, знаєте, коли ми починаємо робити уявлення, що існують якісь святі органи державні, ні, не святі, результат, де він в конкретних справах. Або ви говорите, що ця справа не доведена, так, вона розвалюється в суді, і ви робите висновки з того, що є. Або от чого ми, а чого ми забули, я не зрозумів. Я, наприклад, не забув. І тому я хочу, щоб ми об'єктивно і до себе підходили. І ми повинні розуміти, що Україна не настільки корумпована держава, як часто ми думаємо. Знаєте чому? Тому що наскрізь корумпована держава, вона б не так, не могла б так опиратися. Корумпована держава – це от Афганістан, пам'ятаєте, як там за місяць все розбіглося. Там начебто армія була на папері, багато зброї було на папері, начебто
ну там зовсім інший режим. Слухайте, у нас, у нас демократія.
режим, режим абсолютно однаковий.
Ну так.
Чиновники, політики скрізь однакові. Але на Заході ми вже бачимо результат еволюції цих чиновників, яких в середні віки вішали, в тому числі за те, що є не так народу. Когось там, е- там податки. Я, знаєте, читав нещодавно, є гарна книга Стюарта про біографію Вашингтона українською мовою вийшла. Там теж питання там, податківець, якщо ти там неправильно себе поводиш, у них така забава була дьогтям та в пір'я в Сполучених Штатах Америки. Тому що ти перевищуєш цю межу, пройшов. Uh-huh. Лінчування було чиновників, когось пристрелювали. В результаті ми бачили результат еволюції. А, тому ми повинні з цього виходити. Не від ворог, звичайно, зараз більш вегетаріанські часи, ми це розуміємо. Цей функціонал повинен виконувати правоохоронні органи. А далі ми повинні кількісні критерії. А критерії роботи правоохоронних органів в дійсності, це стосується всіх правоохоронних органів, в дійсності досить легко, не, не треба розкривати зміст справ. Треба кількість запитів на проведення, наприклад, слідчих дій, скільки було зроблено, скільки відсоток було порушено кримінальних справ по цих, по результатах цих, скільки кримінальних справ дійшло до суду, скільки кримінальних справ було винесено вирок, так? І скільки кримінальних справ було відкинуто в апеляції. От ту якість ми тоді зрозуміло. От цю статистику підняти, ми тоді будемо розуміти, що взагалі відбувається. А не, знаєте, от існують ці чиновники, як і в державному апараті, ми повинні розуміти, що у нас реформи, які у нас ідуть, у нас вони розраховані на те, що будуть існувати Відповідальні чиновники, ну як у Сполучених Штатах Америки, ну, наприклад, чи на Заході, є те, що називається глибинна держава. Відповідальні чиновники, які хочуть працювати, у них є етика служіння суспільству. Якщо немає цієї етики служіння суспільства, ми отримуємо Князєва, який, це теж же, а це що, не реформований суд? От Князєв, який голова Верховного суду.
Ну, судова реформа в нас не, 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 пройш...
Ні-ні-ні, почекайте.
не дійшла до кінця реформ, я розумію.
А що значить, почекайте, а що значить? ВАКС – це повністю відібраний. Верховний суд – це теж вибирали, там же конкурси були.
Ну, а суди перших інстанцій другої у нас не, роз...
Ні, почекайте, ми про Князєва, почекайте, ми про Князєва.
не, не реформовані.
Давайте про Князєва поговоримо.
Давайте.
Князєву дали зарплату? Дали зарплату. Скільки? двадцять тисяч доларів на місяць він отримав? Величезні гроші. В Польщі, до речі, в державному секторі і в суді значно менше, і економіка побільше буде. І що він зробив? Він все рівно пішов брати хабарі. Тобто ми повинні розуміти, що за цим всім слід слідкувати і робити висновки з того, що є. І робити, і, і розуміти, що не буває, поки у нас, от так, знаєте, створили новий орган, а він там працює і говорить, що він чесний. Ні, у тебе є результативність. І нація повинна сформувати цю запит на результативність до всього. І ми повинні ставитись об'єктивно до всіх. А не то, знаєте, там от створили, ні, от контроль. І результат, контроль, результат, контроль, результат. По-іншому воно не працює. І якщо ми бачимо, що навіть з нашими західними партнерами деякі інституції не ви, не вибутились, ми повинні з ними сідати і чесно розмовляти. Шановні, у нас така ось проблема. От той Князєв, якого теж обирали, там вже був міжнародний конкурс. А хто несе відповідальність за Князєва, наприклад? Чи несуть відповідальність, наприклад, конкурсна комісія, яка його обирала?
Ну, безперечно.
Яку відповідальність вони несуть, в тому числі етичну, не знаю, вони потім викидаються, ніколи не беруть участь в жодних, в жодних конкурсах і так далі. Тобто весь ланцюг повинен бути зак... е, е, чітко визначений, бо у кожної поразки чи у кожної е, провалу є конкретна людина, у якої є прізвище, ім'я по батькові.
Я дуже хочу продовжити тему Угорщини, бо це дещо для мене походить на таку політику дитячого садку. Не дасте нам грошей, то і Україна не отримає. Бо вчора звати його Гергей Гуяш, це глава адміністрації прем'єра угорського, так і сказав: не буде нам від Європейського Союзу грошей, Україна отримає дулю з маком. Спочатку нам, а потім Україні.
Яку політику взагалі продовжують проводити в Угорщині? А тим більше вірчі грамоти і ця вся історія.
Е, ну, дивіться, ну це не смішно в дійсності. Вони проводять політику, яка відповідає і настроям, в тому числі угорського суспільства. Вони, ми не повинні думати, що Орбан чи е, такі, вони, вони ж там з президенткою Угорщини грають такого доброго і поганого поліцейський.
Угу.
Один поганий, який відверто там Сіарта є, все інше, а є президентка Угорщини, яка начебто добра, вона там щось по Україні говорить добре, але от я нещодавно, у них же скандали постійно зі всіма країнами, не тільки з Україною.
Нещодавно з візитом була в столиці там.
Більше скандалів у них якраз з, Угу... з Румунією. Тому що за результатами, точніше, давайте так, те, що ми бачимо, Угорщина – це реваншистська країна, так, як і Російська Федерація. Тільки у Росії це ресентимент стосовно Радянського Союзу, а Угорщини ресентимент щодо Трианонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли за його результатами королівство Угорщина було поділене і воно втратило дві третини власної території. У них же був вихід на, Хор... на Середземне море в Адріатику, частина Хорватії входила в них, найбільше Трансильванія, яка зараз належить Румунії.
Румунія.
А там мільйон зараз, тобто мільйон живе сікеїв, ну це підгрупа угорців, частина Словаччини, частина України в тому числі. Ну, я особисто бачив в ресторанах Угорщини, де висять скрізь карта Великої Угорщини.
Великою.
Ну це ж не Орбан малював в кожному ресторані, так? Це означає, що там ресентимент існує. І воно впливає в тому числі на політику. Звичайно, що це знаходить відгук у росіян, які активно співпрацюють з Угорщиною. Тому що Угорщина єдина країна радян... цього, ледь не сказав Радянського Союзу, <laughs> Європейського Союзу, яка хоче в дійсності катастрофи в Європі. Чому? Тому що вони мріють про повернення власних територій і власних громадян. Угу. Вони ж у Другу світову війну на боці Гітлера вступили через те, що вони хотіли повернути власні території. От і все. Ми повинні на це зважати, це буде завжди. Так? Проблема в тому, що вони в Європейському Союзі і в НАТО. І ми повинні зважати на такі ризики, розуміючи, що угорці будуть завжди висувати неприйнятні для України вимоги, і ми повинні створювати коаліцію, в тому числі країн, які будуть тиснути, в тому числі на Угорщини, в різний спосіб.
Хто може тиснути в цій коаліції, окрім...
Ну, ті, хто зацікавлений в появі України в НАТО, в першу чергу це країни Східної Європи, Скандинавія, та сама Румунія, з яким, тобто це вже...
Але ж такими речами можна блокувати багато ініціатив України, розумієте?
Вони всі, так ми, звичайно, вони, ну давайте будемо відверті, зараз НАТО фактично заблокована як організація, просто про це не говорить.
Але якщо зараз виходити на якесь рішення стосовно Угорщини, завжди може заблокувати.
Консолідоване.
А, а це ж не тільки Угорщина, там же є багато країн, які поки що не виявляються. Ну скільки це грошей буде коштувати, ну, наприклад, Росії, щоб купити керівництво, припустимо, Чорногорії? Я думаю, що недостатньо дорого. Так? Це саме в Хорватії, ви пам'ятаєте, було теж так.
Словаччина зараз може ситуація змінитися. Фіц.
Словаччина може змінитися. А в Словаччині, ну, щоб ви розуміли, допомога Україні Словаччини – це взагалі велике виключення. Тому що там рівень інфільтрації російських агентів, в тому числі в владі, достатньо високий. Ви подивіться, випускники яких вузів є, які працюють в, в Словацькій Раді. Ви побачите багато таких знайому абревіатуру, як МГІМО, Московський інститут, да.
РУДН якийсь, да?
Там багато випускників ще з радянських часів, mm-hmm. в тому числі. «Газпром» володіє мережами в Словаччині, це Мечіар, по-моєму, що продав в дев'яності роки, і багато чого іншого. Тому не дивуйтеся, якщо в Словаччині щось почне відбуватися. Те, що вони нам допомагають, це, скоріш за все, таке, знаєте, збіг обставин, достатньо прийнятний для нас. Ми на це теж повинні зрахувати. І стосовно Угорщини ми повинні робити як даність. Вони не поміняються, вони завжди будуть такими. Це є настрої певної частини е, угорського суспільства.
Ну, слухайте, що, що в них комплекс по цих територіях, в них в Національному музеї висить картина, де вони там спускалися з, з півночі, пройшли через Україну, заснували Київську Русь і пішли далі собі в Угорщину. Вони вважають, що вони заснували.
Ну,
Так це не смішно, там висить така картина, вони в це вірять, вони заснували Київську Русь.
так, ну, ви, ну так, вони є частиною.
Тому що ми можемо говорити?
А це, це, тому що я говорю, це реваншистська країна. Ми повинні зважати, що це не просто так, що Орбан це не просто щось вигадав. Як і Путін, да, як і Путін, як і Путін, він же не вигадався, що він знав всі демони російського народу і їх випустив на волю, і їм користувався, тому у нього і підтримка така завжди була.
Що він не один у полі воїн, що там є якась...
І залишається поки що, ну, десь тридцять сорок відсотків точно. Угу. Ми на це повинні зважати і, відповідно, будувати політику, що проблеми з Угорщиною у нас будуть завжди. Тому що у них є накладання оцього реваншизму, так? І який підтримується в тому числі Російською Федерацією, тому що вони знаходять тут спільну мову. То, знаєте, любов з інтересом, те, що називається. Вони там десь і атомну станцію будують, там знижки їм дають на нафту, на газ.
А.
Ми повинні на це зважати, і відповідна політика повинна. Не треба бити головою об стінку і там щось вмовляти угорців. Вони скажуть вам, віддайте нам Закарпаття і буде вам щастя, як росіяни, віддайте нам Крим і ми вас чіпати начебто не буде.
Ага, так, так.
От отак. Ми повинні чітко і ясно там національну Вони завжди вимагають і багато чого. Ну, це фактично віддати Угорщину знову таки частину. Вони ж, вони ж вимагають скрізь це. Вони ж вимагають у Румунії теж національної автономії, наприклад, щодо Сікеїв.
тридцять секунд, Тарас.
Румуни говорять, ні, нічого вам не буде. До чого ми, чого ми повинні сепаратизм у себе на, на, на території плодити і так далі, і багато чого іншого.
Спасибі вам, Тарасе. Політолог Taras Zahorodniy був з нами.